Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі і любителі вина! Сьогоднішнє відео моє буде про вина, які я виготовляю. Люди мене запитують, я давно не про вина нічого не знімав. Так що сьогодні любителям, поціновувачам вина сухого, будь ласка, запрошую до перегляду. Я приготував сьогодні кілька сортів вин своїх. Зараз покажу, я тут в келихах поставив. І по черзі деяку інформацію про ті вина, які я виготовляю, я вам розкажу. Я хочу сам попробувати навчитися розбиратися в винах, включити свою уяву, тому що, дивлячись знаменитих всяких сомельє, які розказують про вина, хочеться самому відчути ті запахи, ті аромати, ті смаки у своїх винах. Я думаю, більшість поціновувачів вина знають, що найкращі вина получаються з тих сортів винограду, які ростуть на схилах, на бідному ґрунті. Так, у Франції, в Іспанії, в інших регіонах. Так от в мене повезло, я живу в такій місцевості, в мене гора і південний схил гори. І ґрунт в мене бідний, глинистий суглинок. І в мене виходить досить непогані вина. Я ще хочу вам сказати, що я порівнював свої вина, купляв в магазинах, син мені привозив, суперові, хороші, знамениті вина купляв і порівнював своїми. Я також купляв у наших виноградарів, замовляв спеціально, щоб порівняти зі своїми винами. І хочу сказати, чи хочу похвалитися, що мої вина зовсім не гірші тих всяких знаменитих. Я виготовляю, ще раз хочу сказати, тільки сухі вина. Вино корисне, якщо хто знає і читав Біблію, в Святому Письмі дуже часто згадується про вино. Про вино згадується, я десь інформацію таку про, прочитав чи почув в когось в відео, більше чотирьохсот раз в Біблії згадується вино. Чим воно корисне? Люди багато тисячоліть вживали вино, вживали сухі вина. Колись не було тих рафінованих цукрів, ніхто не знав бурякових цукрів, а робили сухі вина і вживали їх. Чим вони корисні? Вина корисні своїми мікроелементами, антиоксидантами. У них є різні вітаміни, поліфеноли.
які знімають втому в, в людини, покращують травлення в шлунку. Якщо це все вживати, звісно, в обмежених мірах. Я вживаю не більше там сто - сто п'ятдесят до двохсот грам вина, і то не кожен день. Є люди, які вживають кожен день. Я думаю, всі, ну не всі, але багато знають, що французи в середньому там є норма споживання в них своя. У французів, як відомо, набагато менше сердечних захворювань завдяки тому, що вони вживають багато червоного вина. Все, хватить історії, я вам розкажу про свої вина. Значить, дивіться, в мене багато є сортів винних, може вони не такі знамениті, багато відомі. Наприклад, перше вино я покажу вам. Це вино я попідписував, щоб не перепутати їх. Це є такий сорт винограду красень і фіолетовий ранній. Це з моєї колекції. Я їх робив в купажі з двох разом. Ось який результат. Яке вино вийшло в мене. Дуже запашне. До речі, вино треба вживати охолоджене. Червоні вина рекомендують спеціалісти вживати десь приблизно при п'ятнадцяти-шістнадцяти градусах, білі вина ще нижче, приблизно при дванадцяти градусах. Так що перед вживанням вам треба його охолодити і, звісно, дати йому подихати, щоб воно в келих у вас трошки подихало, розкрився цей букет тих запахів. І включити свою уяву, так як сомельє розказують нам різні там смаки. І от я попробую на своєму вині оті смаки відчути, ті аромати. Ну, відчуваю свіженьке вино. Я відчуваю запах смородини чи чорниці навіть. Легенький присмак какао, мабуть. Якихось спецій. Попробую глоточок. Смачне вино. Смачне вино. Просто смачне вино. До речі, з красення роблять вино церковне для причастя в церквах. Вино кагор. Ну, я зробив їх купажі з фіолетовим, і вийшло досить хороше вино. Бачимо по стінкам, як то кажуть, ноги. Ось. Це одне червоне вино.
Слідуюче червоне вино в мене з чотирьох сортів. Я налив отакий келишок, це не зовсім для споживання вина. Це вино з чотирьох сортів винограду. Це Маркет, такий американський є сорт, Каберне Кортіс, Ліон Міо і Іллічівський ранній. І ось вони вже в мене постояли, мабуть, хвилин по двадцять. Дуже насичене вино. Насичене таке бархатисте. Колір такий якийсь в нього рубіново-гранатний. Я не знаю, зараз знімаю, краще було б при денному світлі, звісно, зняти, але тим не менш. Терпкість. Терпкість в нього така висока, я люблю терпкі вина. Терпке, бархатисте, таке обволікаюче. Запах в нього шовковиці, щось нагадує чорного шоколаду. Такі аромати, да? Ну, ось такий дуже хороше, насичене, з високим таніном червоне вино з чотирьох сортів винограду. Ще одне вино, воно, я не знаю, віднести його до червоних, ну, мабуть, червоних. Це чисто вино, зроблене з кишмиша Юпітера американського. Воно таке більш, більш прозоре, не таке насичене, більш легке по аромату, не так, нема таких різких запахів. На якісь пряності є, мигдалю чи горіхів. Ну, попробую. Легше вино, чим ті попередні. Ну, також досить приємні. Того мускатного запаху, як в ягодах Юпітера, я в вині своєму не відчуваю. Но воно досить приємне, як я сказав, отакі смаки в ньому є. Так, далі йдемо від темних червоних вин до більш світліших. Ось це вино виготовлене з двох сортів винограду. Фронтіняк Грі і Конкор, Конкор руський. Це таке вино помаранчевого кольору, розе, як можна сказати. Так? О!
Аромат, запах якийсь квітково-бузковий, якихось польових квітів чи трав. Ну, мабуть, мабуть, так. Ну, це вино більш для жіночок. Воно таке легеньке, воно дуже ароматне, квітковий аромат є в нього. Дуже приємне також. З двох сортів Фронтіньяк Грі і Конкор Руський. Слідуюче. Є в мене такий сорт винограду Совіньє Грі. Я з нього робив також тільки моновино з одного сорту. Но цього року я його на шкірки настоював недовго. Три дні я тримав його тільки на мезгі. Минулі роки я робив різні варіанти і довше тримав на мезгі, і зразу віджимав без мезги, і різні вина получаються. До речі, кожного року вино з різного сорту, в залежності від погоди, має свої смаки. Так, тут ярко виражений мигдалевий присмак. Якийсь мигдалевий, якихось спецій. Мабуть, ванілі даже. Ну, попробуємо. Кислинки майже не відчувається. Присмаки дуже приємні. Хороше вино. Хороше вино. Подивимося, що в мене слідуюче йде. Є в мене такий сорт винограду. Я його купляв колись як мускаріс. Но з назвою того сорту я вже сумніваюся. Мені вже підказували, що це може бути київський мускатний сорт або К триста сорок два, здається, може бути. Но чим цей сорт для мене чим подобається, коли він достигає на кущі, від нього запах, підходиш до куща, він, до речі, в мене на арки росте, запах від нього йде за п'ять-шість метрів вже відчувається. Дуже запашний виноград з сильним мускатним присмаком. До мене, до речі, недавно заїжджав один добродій і пробував вино. І у цьому сорті він казав, що якісь бензольні присмаки є. Но воно дуже ароматне. Мускат неперевершений.
Я оце вино люблю споживати з сирами. І сирами, які мають плісняву, таку синю плісняву. Воно гармоніє. Кислотність є в нього, відчувається. Чому, чому в ньому кислотність в самому сорті винограду кислотність невисока. Але в ньому і цукру він набирає в мене небагато, максимум шістнадцять брікс. Але вино от з нього дуже шикарне, дуже хороше. Приємне, дуже хороше вино. І наостанок ще один сорт покажу. Вино виготовлене, ну, майже біле прозоре, як водичка. Є в мене такий старий сорт винограду, київський янтарний. Я з нього колись робив вина. Такі і останні роки почав знову робити, тому що з нього вино дуже чудове виходить. Це сорт винограду, до речі, не чисто винний, технічний, а універсальний, скоріше всього. І я би сказав, мабуть, столовий. Вивів його мені, як в інтернеті мені добродії писали з Києва, такий був селекціонер під Києвом колись в вісімдесятих роках ще, Кондратський. І це, скоріш всього, його сорт винограду, київський янтарний. І от з нього вина, получаються дуже чудові. Чисті, білі, прозорі вина, ароматні. Запах цвіту липи чи акації відчувається. Або навіть мені, в мене є така грушка, сорт Абат Фетель називається. От мені чимось цей запах, а може навіть і суниці є щось в ньому. Кислоти взагалі немає, не відчувається. Легенька гірчинка є, яка зовсім його не портить. Ну, ось таке світле, біле, хороше вино. Це ще я не всі вина свої показав, в мене ще декілька сортів є. І в минулому році я ще, ще подосаджував нові сорти для виготовлення вина в майбутньому. Думаю, буду виготовляти. Мені не хватило келихів, щоб всі вже показати свої сорти вина, які я виготовляв в цьому році. Ну, я думаю, для цього достатньо. Тому я закликаю, любіть вино, любіть його помірковано, вживайте його. Навчіться розбиратися в вині, з чим його споживати краще. Наприклад, я от білі вина люблю споживати з різними сирами, з печеною рибою. Червоні вина, до речі, от ті червоні вина свої я люблю з Юпітера.
споживати з родзинками з того самого Юпітера. Дуже смакує, до речі. Рекомендую, попробуйте хто-небудь вживати червоні вина з родзинками або з шоколадом чорним. Ну, звісно, червоні вина вживають з м'ясними блюдами. Вживайте вина правильно, потрошки, помірковано. На протязі багатьох тисячоліть люди вживали вино і не впивалися, не так, як в останні часи. Наші століття, минуле століття, чи ще теперішні, люди п'ють, люди роблять вина неправильно, додаючи цукор буряковий. Це зовсім не є добре. Тому я закликаю вас пити сухі правильні вина, нормальні, і буде вам здоров'я, і буде вам від цього тільки велике задоволення. Кому цікаве це відео було про вина, ставте лайки, коментуйте, розказуйте, в кого які є вина, хто які вживає вина, які любить. Вірю і надіюсь, що піднімемо ці келихи свого вина за нашу перемогу над тими варварами, московитами. А перемога до нас прибуде обов'язково. Я в це вірю. Все буде Україна! Бувайте! Всього найкращого!